У народі кажуть, по одягу людину зустрічають, а по розуму випроводжають. Та в сучасному світі важлива не лише краса, а й комфорт. За останнє століття людство зробило переворот у світі волокон. Учені щодня працюють над вдосконаленням тканин, поліпшенням їхніх властивостей, аби максимально наблизити до натуральних. Бо одяг, який дозволяє тілу дихати, у тренді завжди. Придбати такий можна у Черкасах у магазині «Галерея льону».
Інтерес до льону не згасає, а навпаки зростає з кожним роком. Льон – це єдина тканина, яка здатна відводити тепло і вологу. Льняні волокна не утворюють зарядів статичної електрики, вони також здатні відводити радіаційні лучі, і людина, яка вдягнена в одяг з льону, має температуру біля тіла на 3-4 градуси нижчу, ніж людина, яка вдягнена в шовкову або навіть бавовняні речі.
Окрім чоловічого та жіночого одягу, у галереї льону вам запропонують різноманітні аксесуари та сувенірну продукцію.
Це є постільна білизна, покривала, штори, тюлі, маса різної продукції з натуральної тканини. Також представлені тканини теж різних фактур. Це тканини для пошиття одягу, покривала, постільної білизни, для пошиття сумок. Наші тканини використовуються в оздобленні і декоруванні приміщень. Також наші тканини застосовуються в виробі картин. До нас приходять багато художників, митців. Вони дуже полюбляють наш відділ і дуже часто до нас заходять.
Над кожним виробом з галереї льону працюють дизайнери. Вони оновлюють колекції, зважаючи на потреби покупців і тенденції у світі моди. На більшість товару галереї льону нині діє сезонна знижка.
Готується до пошиття нова колекція, тому, скажімо так, цю вже стару колекцію, але не менш гарну, розпродають зараз зі знижкою 40%. І я так собі сподіваюся, що це не остання знижка, тому ось, наприклад, у нас речі постійно діюча розпродаж, які вартість у них від 39 гривень, це блузочки. Сукні від 99 гривень, спіднички по 59 гривень.
При виробництві одягу фахівці використовують лише натуральні, екологічно чисті тканини, наголошують виробники. Придбаний товар не викликає алергії, має сертифікат якості. У галереї льону кожен знайде щось для себе.
Одяг розрахований на покупців різного профілю. Тобто в нашому одязі можна ходити як в офісах, так це одяг є й для відпочинку, в повсякденному використанні.
Олена та Ірина – постійні клієнти галереї льону. Одного разу придбавши тут товар, жінки знову і знову повертаються до улюблених речей.
Мені дуже подобається, взагалі подобаються натуральні тканини, подобається, що тут досить часто змінюється асортимент, є вибір як одягу, так чудових цікавих моделей, так можна придбати сувенірну продукцію, подарунок, тобто скатертини, постільна білизна.
Здесь очень хорошее обслуживание, девчата хорошие. И то, что само название «Лен», меня это притягивает.
Я недавно здесь приобрела интересное платье.
Усі, хто найближчим часом завітає до галереї льону, отримують гарантовану знижку. Для постійних клієнтів тут діє і дисконтна програма. Галерея льону працює щодня з 10 до 19 у будні дні та з 10 до 18 години на вихідних. Вас чекають за адресою: бульвар Шевченка, 224, магазин «Мрія», праве крило.